Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію. Не кажіть ці фрази дітям, чиї батьки на фронті. У тебе батьки, мама, тато на фронті. Як там у них справи? Коли зможуть до тебе приїхати? Такі запитання створюють видимість емпатії, а насправді можуть завдати дитині шкоди. Дитина не знає відповіді і не може на це вплинути, тому відчуває безпорадність і ретравматизується. Краще сказати, що батьки молодці і ними можна пишатися, але тільки коли це доречно. Також можна сказати, що дитина може розраховувати на вашу допомогу, але якщо ви справді готові її надати. Батько воює, тому ти тепер за старшого. Дорослі вважають, що таким способом мотивують дітей до серйознішої поведінки, особливо хлопчиків. Однак діти сприймають подібні слова дуже буквально, і це може накладати на них надмірну відповідальність. Дитина не повинна виконувати обов'язки батьків, вона може допомагати відповідно до свого віку і можливостей, але вимагати від неї швидкого дорослішання шкідливо. Поговори з батьком телефоном, бо він може загинути, шкодуватимеш, що так мало дзвонив. Це дуже шкідливі слова для психіки дитини. Про тему смерті так говорити не можна. Мотивацією до спілкування з батьком не має бути можливість смерті. Подібні репліки викликають лише тривогу і почуття провини. Крім того, фантазія дитини може породити додаткові страхи. Якщо справді трапиться трагедія, дитина не зможе собі пробачити, що недостатньо цінувала час із батьком. Досить хвилюватися через дрібниці, зараз є важливіші проблеми. Не можна знецінювати переживання дітей і казати, що хвилюватися можна тільки через війну. Ми маємо допомогти дитині зрозуміти, що всі її емоції та почуття важливі. Це допоможе розвинути вільну, незалежну і щасливу особистість, яка не боятиметься говорити про свої переживання і, голови, і головне, не сваритиме саму себе за власні емоції.